Коли стало відомо про чисельні факти діяльності російських провокаторів в південно-східних областях України, все частіше доводиться чути про посилення контролю за російсько-українським кордоном. Прикордонники рапортують про сотні потенційних бойовиків, яким в'їзд до України був заборонений. І це створює ілюзію хоча б тимчасової закритості українських кордонів. Контрольно-слідові смуги, укріплені КПП, колючий дріт, суворі озброєні прикордонники. Саме такими пересічні громадяни собі уявляють східні кордони. Люди впевнені, що українські рубежі добре охороняються, і тому кожна новина про збільшення сепаратистів дивує. Та справжня реальність далека від цих уявлень. Близько 700 кілометрів кордону на Луганщині – це слабо контрольована смуга землі. Ба більше, в деяких місцях взагалі безконтрольна. Селище Мілове в Луганській області. Тут дві країни розділяє вулиця Дружби народів. На одній її стороні ще Україна, а через дорогу вже Росія. Але кожен в селі знає, де проходить межа.
Вони знають, де проходить державний кордон, і покажуть нам, можливо, краще, ніж ми їм.
У мене брат участково приписаний, він росіянин. У нас, коротше, півдороги ж України, пів Росії. Він там, я тут.
Раніше про такі села чимало писала преса, щоб проілюструвати дружбу між державами та їхніми громадянами. Тепер ситуація змінилася. Але, як і раніше, прикордонників тут можна порахувати на пальцях однієї руки. Тож за доброї нагоди і за гарної підготовки цією вулицею може пройти не лише низка російських озброєних туристів, а й колона бронетехніки. А через городи місцевих жителів може пробігти не один десяток диверсантів. Це Зоринівка, також українське село. А от залізнична станція у ньому вже російська. І потяги сусідньої держави рухаються українською територією без прикордонного контролю. Такі самі хиткі кордони є в Красній Талівці, Біловодську та Краснодоні. У Раді нацбезпеки і оборони про дірки в українських кордонах знають.
Проблеми з кордоном між Україною і Росією є значними. Оцей величезний простір і величезний порожність кордону.
У РНБО кажуть, дійсно важко все контролювати і не виключено, що диверсійні групи можуть перетнути наші кордони.
Тим часом українцям, які фактично живуть в небезпеці у прикордонних селах, селищах та містечках, увірвався терпець. Спілка ветеранів прикордонних військ виступила з ініціативою про створення загонів прикордонної самооборони на Луганщині. Їхню ідею підхопило вже чимало активістів. Адже люди розуміють, що діряві кордони в таких оселках, як Мілове, Зоринівка, Красна Талівка та інші, несуть серйозну загрозу не лише національній безпеці, а й безпеці кожного мешканця цих населених пунктів. Небайдужих жителів Луганщини підтримала Державна прикордонна служба. Нарешті почала діяти і створювати блокпости на проблемних ділянках українсько-російських кордонів. Адже зрозуміло, що неозброєним активістам самотужки без допомоги добре підготовлених вояків не вдасться повною мірою захистити рубіж. Вони не зможуть навіть затримати ні просто підозрілий автомобіль, ні тим паче озброєного диверсанта.
На даний момент блокпости вже створені на під'їзді до пункту пропуску Ізварине Луганського загону і Красна Талівка Луганського прикордонного загону. Зараз подібні блокпости так само утворюються і в інших пунктах пропуску Луганського загону, і ми сподіваємося, що цю ініціативу підтримують Донецька, Харківська та інші області, які здійснюють охорону кордону в першу чергу з Росією. В першу чергу зверталася увага на побудову багаторівневої системи охорони. Тобто, що це мається на увазі? Це мається на увазі патрулювання прикордонних нарядів, яке здійснюється безпосередньо в прикордонному районі. Це система інженерних споруд, ви знаєте, про рови, про інші, скажімо так, приховані засоби інженерного контролю. Це суттєво посилено україно-російський кордон технікою, такою технікою, як тепловізори, це побудова інженерних вишок і так далі, і тому подібне. Система охорони кордону дозволяє стверджувати, що несанкціоноване проникнення організованими групами людей, чи тим більше на техніці, воно в даний момент є неможливим.